Вчимо математику з математикою без меж. Знайти значення виразу. Внесемо трійку під знак радикалу п'ятого степеня. Дорівнює чисельнику корінь третього степеня із кореня п'ятого степеня. В трійку будемо вносити сюди, будемо три в п'ятому помножити на три в першому. У знаменнику корінь п'ятого степеня дев'ять запишемо як три в квадраті. Маємо, перемножимо показники радикалів три на п'ять, це буде корінь п'ятнадцятого степеня, і три у шостому, перемножені показники додаються. Це в чисельнику і в знаменнику корінь п'ятого степеня із три у квадраті дорівнює. Скоротимо показник кореня і показник підкореневого виразу скорочуємо на три. Тут буде п'ять, а тут буде два. Що ми бачимо? Що у нас чисельник і знаменник однакові. Тобто, коли скоротимо, тут буде одиниця і тут одиниця, залишається одна перша або одна ціла.